Радіо на дотик, на дотик.
Гість нашої студії, якого ми завжди тут дуже-дуже радо вітаємо і з задоволенням представляємо нашим дотичанам, хоча більшість дотичан і так його знають. Олексій Пучков. Вітаю, Олексію.
Привіт.
Директор пекарні «Урожай», заступник голови громадської організації «Бізнес-союз Порада». Там ще асоціація пекарів можна згадувати, плюс ще мережа їдалень «Кухня». Спасибі, що знаходиш час і приходиш до нас. Ми почали новий зимовий час. Розуміємо, що зима двадцять п'ять двадцять шість буде непроста, делікатно кажучи. І я й хотіла тому почати з цієї твоєї ідеї, з сонячних батарей, з цього, те, що ми тут бачимо на території підприємства. Може, з цього почни. Або просто от зараз знову вимкнення, знову ми входимо в цей період ге пе ве, гопів і всього іншого, що дуже непросто для виробників. Як вже цього року це сприймається?
В цьому році ще зараз ми про це обговорювали у себе в колективі. Ще важкіше буде, і зараз ми підлаштовуємося, ну, прийняли рішення підлаштовуватись графіком роботи до графіків відключень.
Угу. Угу.
Ну, тобто ми і так зараз вже, <clears throat> на жаль, <clears throat> працюємо ті, ті, да, неповні, неповну добу.
Неповний.
Ось, і тому для нас трошки боляче саме там час біля там десятої години вечора, коли там чотири, п'ять, шість, це там нормально, проходимо, трошки е, здвигаємо нашу зміну і починаємо пізніше на ранок.
Угу. Угу. Угу.
Е, продукцію все одно ми встигаємо, робимо там, да, да, трошки днем робимо.
Щоб відвести всім, хто чекає, хлібушек. Да.
Так, так, тобто, як коли відключення буде саме у пікові години, там сім, сім, вісім, то ми якісь заділ.
Угу. Сьома, восьма ранку чи вечора?
Це ми про вечір.
Вечір, дев'ятнадцята, ага, ага, ага.
Да, річ, да, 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 мова, мова про вечір.
Угу.
То ми трошки раніше виходять люди, роблять невеличкий заділ, потім відпочивають, на жаль, перечекають.
Угу. Вимушена відпочивати, да.
Да, ми зробили, у нас є невеликі генератори, які не можуть тягнути технологічний процес, але вони такі, це пункти незламності.
Тягнути всю. Угу. Угу.
Тобто люди там сидять в інтернеті, а потім <laughs> читають книжки, поки чекають ці дві-три години.
Так. Живуть цікаво, треба жити цікаво, тут теж іде. Читати книжки, сидіти в інтернеті, да.
Да. От. А якщо казати про нашу кухню, саме оцю, що тут поруч з виробництвом, у двадцять третьому році тоді ми почали облаштовувати, да, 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 після перших відключень тоді, тоді ми почали облаштовувати сонячні панелі, але це був мережевий інвертор, який допомагав сонцю, живилися від мережі і від сонця, коли воно є.
Угу. Після тої зими ще страшної двадцять другого, двадцять третього. Ага. Угу. Угу. Угу.
Зараз ми перейшли на, на інший інвертор гібридний, який може зайве сонце складати в акумулятори.
Угу.
Ми їх теж додали і додали сонячне, да, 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 так, так кажуть, так, так кажуть енергетики, да, ми, <laughs> я вже теж так кажу, да, сонце, є сонце, беремо сонце.
Так. Ну, сонце мається на увазі сонячну енергію накопичену, да-да-да. Бо, бо сонце ніколи не зайве, да-да, але так кажуть, да, енергетики, ага. Підхопив, да, термінологію, ага. Ага, ага.
От, тому, звісно, і ми складаємо в акумулятори, і ці акумулятори спокійно ми вночі, наші холодильники, морозильники, які є на об'єкті, вони живляться від, саме від акумуляторів, і на, на ранок, коли приходять люди до, ще до е, сходу сонця, ще ми працюємо на акумуляторах.
Угу. Угу.
Отака штука. Тобто ми практично, зараз я дивився по цифрах, то десь сімдесят чотири відсотки е, общої споживання, загального, загального споживання йде від сонця і від акумуляторів.
Загальної цієї справи, ага. Ви закриваєте це.
Да.
Ух ти.
Да, отак вересень пройшли саме так.
Е, Зараз вийшла на такі потужності, але тепер сонця буде менше, е, ну, тому що дні меншають, ми ж бачимо зимовий час. І як тепер в цю зиму, чи м, буде вистачати ось на ці вимкнення, ну, принаймні ті, які погодинні, ну, які не аварійні, які от сплановані гра- графіком?
У нас вже є статистика е, минулих років, ось, і ми бачимо, що, ну, дійсно листопад, грудень – це самі най, най, найпоганіші по сонцю, по світловому дню місяці.
Угу. Найскладніші, да, да. Да, да, да. Угу.
І
Да, вже з грудня після Різдва вже пішла надія, да-да-да, і вже трошки більше.
да, да, да. Ну, там і, да, сонячний день збільшиться.
Ага, звідси, да.
Е, ну, е, звісно, зовсім не вийде пройти, але ситуація така, що ну, ці е, три етапи, вони повністю не врятують від листопадних і грудневих е, мал, малих сонячних днів.
Угу. Угу. Угу, угу. Угу.
Точно ні.
Угу.
Але ми все ж таки дивимося на десятимісячний цикл, що там уже добре у нас, тому е, прям ну, інвестувати ще додатково сотні тисяч, щоб перейти листопад і грудень, думаю, не є практично.
Угу. От тільки хотіла сказати, що ага, нема сенсу. Угу. Повертаючись до пекарні, яке, звісно, найбільше бере електроенергії, потребує, і там неможливо такий спосіб вирішити. Але тут ми говоримо про те, що м, хліб, який ви готуєте, який люблять запоріжці, ви возили і на території, які під обстрілами, і ви це робили разом із ДСНСниками, разом з поліцією, ну, тобто там треба було уточняти можливості безпекові. Ситуація безпекова погіршується. Чи ви возите хліб досі, чи є вже місця, в які вам забороняють уже возити хліб?
Ну, да, я хотів тебе поправити, що не возили, а возимо і так, і зараз.
Ага, це прекрасно.
<clears throat> От, просто у нас було декілька, з, згідно з нашим договором з ві еф пі ООН, дабл ю еф пі Food Program, Всесвітня World Food Program, да, ООН, вона саме замовляє і сплачує нам цей хліб, який ми веземо на е, прифронтові громади.
Це ага, Всесвітня продовольча програма. О, о, ООНівська. Угу, угу.
У нас було громади Гуляйпільська е, і Василівська, ну, Приморська, Приморське село Приморське, це Василівська громада, і Оріхівська.
Так. Угу. Село Приморське, ага, ага. Угу.
От зараз у нас, у нас було три громади, зараз поки пауза, от буквально там, ну, два тижні останні, ми не веземо на Приморське і на Гуляйпільщину.
Угу, угу. Приморське.
У нас одну от останню поставку відмінили на Гуляйпільщину в зв'язку з погіршенням ситуації, небезпечною для водіїв, тому що там вже є там, ну, типу, еф пі вішки долітають.
Угу. Угу.
І не поки взяли паузу, але на Оріхів є доставка, тобто на Оріхів все, ну там, в, тобто третина обсягу у нас зараз поки є на Оріхів. Як буде на листопад, поки немає у нас даних.
Угу.
Ну, Оріхів точно буде, а як от вони скажуть по Приморському і по Гуляйполю, поки не знаю.
Я слухаю і про те, як вам, е, ну, графіки погодинних вимкнень з'являються пізно ввечері. Тобто для того, щоб підлаштовуватися під ці графіки, треба бути дуже гнучким. І треба, щоб бізнес – це виробництво, це люди, які приїжджають і не тільки з Запоріжжя, ну, наскільки ми вже про це робили матеріали колись про унікальних людей вашої пекарні. Як оця ситуація змушує бути мобільним, гнучким і ваш бізнес, я так розумію, що інші бізнеси, бо, ну, ми говоримо про бізнес-союз «Порада», про запорізький бізнес, про своє запорізьке. Що інше, як все це переживають от в спілкування з іншими підприємцями нашого міста і області, що про це скажеш?
Ну, по-перше, не пізно ввечері, а вони можуть ще зранку поміняти, тому що, <laughs> да, тому що ми такі ввечері ми списуємось, у нас є чати у технолога з робітниками, у мене з технологом, да, і ми такі, так, бачимо, завтра там тоді все окей, всіх визиває на, там, на трошки раніше, потім на початку там відміняється або переноситься щось таке, дзвони людям, нехай не їдуть.
Да, як сьогодні, да. Технологом, так, так. Угу. Угу. Ясно, да.
От, щодо, що стосовно колег, то така історія теж, деякі, <clears throat> от у нас, ну, коли у нас велика потужність нагрівательна, ну, скажімо так, да, для випікання, то не дуже, ну, зовсім не рентабельно проходити це на генераторах.
Угу, угу. Угу.
Багато, <clears throat> да, багато колег, вони такі працюють і, звісно, без, ну, не є проблема увімкнути генератори, які будуть живити освітлення, комп'ютерну техніку.
Ясно, це дуже дорого. Угу, угу. Угу.
Ми, ми, та, ми так робимо невеличкі, у нас є, щоб працювала бухгалтерія, була связь, зв'язок, заявки йшли і так далі.
Навіть холодильники, да, да. Угу. Угу. Між. Угу, угу, угу.
Це комп'ютерна вся штука. Обладнання, яке не вимагає там сотні кіловат потужності, то, звісно, на генераторах проходять, поки люди, я дивлюсь, оцей е, раунд, оцей останній, якось він так доволі спокійно, мабуть, багато готові до нього.
Угу. Угу. Угу.
Готували.
І морально, і технічно.
Да, да.
Бо багато хто навіть технічно були готові, але морально дуже тяжко, а зараз якось, ну,
Я, я вдячний нашим людям, що Е, вони розуміють, що у них є робочий час там з шести до п'яти утра, от, і вони з шести, да, шести вечора до, з вісімнадцятої, да, з вісімнадцятої до п'ятої ранку, до п'ятої ранку, і коли ми кажемо, там треба приїхати на чотири, бо з вісімнадцятої відключення чи з дев'ятнадцятої, да, то вони спокійно приїжджають, розуміють, що там у них буде перерив, ніхто не каже мені, розуміючи ситуацію, да, що там, а я приїхав раніше, як так, що будемо робити.
Угу. З шести вечора, з шостої, з вісімнадцятої, да. Угу. Угу, угу. Угу. Ситуацію. Да, да. Угу.
От, тому це молодці люди, що ну, раніше так раніше, знаєте, такі.
А інші бізнеси, с-, що відомо, хтось закривається, хтось релокується, наскільки запоріжці, е, запорізькі бізнеси готові проходити цю зиму в Запоріжжі, ну, наскільки даватиме безпекова ситуація?
Останні про релокацію я так не чув, і мені здається, от ті всі, що за, на, на, саме на зараз станом є, вони працюють.
Угу. Угу.
Ми, ми, я чую тільки там, як у тебе те, як у тебе се.
Угу. Угу.
Тобто, здається, ті і працюють, з ким ми спілкуємось.
Угу. Угу.
От я бачу, ну, те, те, що всі кажуть, що відчувають зменшення купівельної спроможності, но е, обсяги, е, от обсяги продажів падають як в сфері громадського харчування, як і у виробництв, будь то молочка, будь то хліб.
Угу. Угу. Продажів. Угу. Зменш. Угу.
Тобто є,
Ну і в сфері послуг, мабуть, теж. Чи
думаю, що да, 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 да. Думаю, є, є таке, є, точно є.
загальна така тенденція? Ага.
Сплатоспроможний споживач десь відток є там в райони більш благополучні або спокійні, або просто все ж таки люди більш уважніше до своїх трат стали.
Угу.
Все ж таки, да, да, да.
Ощадніше просто стало. Угу. Ну, тому не можу на тлі цього не запитати про майстерню пончиків, бо це тема, яка і в Фейсбуку, і в Інстаграмі, і так і не зрозуміла я, куди це все рухається, і чи є якесь рішення і розв'язання цього питання. Нагадаємо, що майстерня пончиків, яка працює з якого часу вона вже?
Вже десять років буде на наступному році.
десять років майстерні пончиків, так, яка там зібрала, ну, тоді було гарне гасло «Нова сімейна традиція», яка стала такою новою сімейною традицією запоріжців. Ми любимо майстерню пончиків, ми в ній колись робили прес-ланч, е, коли починали там один з цікавих своїх проєктів і збирали там журналістів, бо там затишно, гарно, просто неба, е, коли теплий час і зараз, навіть коли така красива осінь, ну зараз дощі будуть змивати листя, але тим не менш ще дуже-дуже гарно, і це не без труда всіх, хто там працює.
Да, клас.
Е, Отже, її зносять, чи не зносять, чи нове місце дають, чи це історичне реал, ну, тобто трошки про цю ситуацію.
Ну, розносять, я би не казав, і влада каже так, що ви, як это, ну, не нагнітайте обстановку, вона не є така.
Угу. Угу.
Звісно, я від, ну, бачу, що робиться якась, ведеться якась робота в плані, в плані упорядкування всіх цих Мафів, кіосків, які по місту є вже, були багато років.
Якась робота. Угу. Угу.
Проект, проект рішення, який буде винесений на сесію дев'ятнадцятого листопада, який, е, вносить зміни в дислокацію розміщень, е, м-, малих архітектурних форм в зв'язку з програмою «Європейський проспект» і з історичний ареал міста.
Угу. Угу. Форм. Угу. Ареали міста, ага.
Да, що це таке історичний ареал, е, в-, до, до куди він йде, і, да, і як вони, хто ці межі визначає, історики, історична будівля повинна бути, щоб це стало історич-, її аре-, ареалом.
Да, да, які його межі, да, да, да. Визначає. Угу, угу. Угу, угу.
Там не, не знаємо, але от, мабуть, оце рішення, яке там з'явиться, воно нам трошки розставить поки. Кажуть, що, звісно, не може якогось бути вибіркового права, там ви, ви, ви гарні і популярні, і популяризуєте Запоріжжя, тому ви будете, а хтось поруч, тому що він не, та, ну,
Угу. Ви залишаєтесь, да, да, да. А хтось... Угу. Ну да, має бути зрозумілою, е, ця система правосуддя.
так, я точно за те, що е, в місто по-, повинен бути лад, да, і те, да, так.
Потрібно наводити лад, так, так. Естетичний лад, бо дійсно його сильно бракує. Добре, що за це взялися і треба це робити.
У нас багато де є наводити лад, в цьому питанні теж.
Абсолютно.
Що ще ми почули від влади, що ви трошки точно можете видохнути на, під час війни, тобто ніхто під час воєнного стану, ніхто не буде зараз, ваші і так зусилля, ми бачимо, що вони там на, на пределі, зараз що вам сказати, а тепер ми вас зачинено, ну, куди зачиняти?
Угу. Це теж дуже важливо. Стану, так. Скільки зусиль, так. Угу. А люди куди підуть працювати, да?
Ну, да, да, куди, куди люди, тут і, і дуже часто це заклади, які останнє, що годує родину, вона точно прийме рішення поїхати.
Угу.
Може, це останнє, що й отримала тут.
Запоріжжя, так.
От, да, тому таке, знаєте, ну там, тепер мене нічого тут не тримає, я можу, звісно.
Да.
От, тому трошки так, і вона сказала так, не, не переймайтеся під час воєнного стану, як, і, здається, і по проспекту так сказали, що ми так наводимо, ті, хто давно і випадають із контексту, не продо-, не, не приводили до архетипу, не, не подовжували, ті точно снесуть, і це, а, а те, хто працюють нормально і адекватно, да, тим скажуть, да, дивіться, поки воєнний стан, пропишемо правила
Угу. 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 А, а ті, хто працюють відповідально, угу, угу. Угу. Відповідальне рішення, я вважаю, влади, якщо дійсно так і буде, що під час воєнного стану не чіпати тих, хто працює і дає робочі місця, а далі вже розбиратися так, як воно має бути, тому що ми маємо потім відбудовувати, і це теж має бути гармонійно, красиво, за правами і правилами.
з енергією, яка останеться, залишиться.
З енергією, так, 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 так. Будемо сподіватися, що точно залишиться, може навіть примножиться.
Радіо на дотик. На дотик.